Привіт! Поговоримо? Я думаю, хоча б раз в житті, але кожен чув таку фразу в свою адресу. Ти мене розчарував, або ти мене розчарувала, або не один раз говорив сам цю фразу. І от виникає питання, а коли я встиг вас зачарувати, щоб я вас розчарував? Дивіться, що означає в перекладі фраза «ти мене розчарував»? Ти виявився не таким, як я собі нафантазував чи нафантазувала. Тобто, познайомившись з людиною або зустрівшись з людиною, немає різниці, чи це для стосунків, чи це для роботи, чи це там власні діти навіть. Але коли будь-яка людина приходить в наше життя, ми починаємо складати собі в голові якісь такі пазлики, як би ця людина мала відповідати нам, як ця людина має себе поводити, як ця людина має щось робити в нашому житті, і які в неї мають бути реакції, що і до чого. Тобто ми самі складаємо собі в голові якийсь певний сценарій розвитку подій і вважаємо, що він має бути саме так, а не інакше. І коли людина не відповідає нашим фантазіям, тобто коли наша вигадана реальність не співпадає з реальною реальністю, ми починаємо говорити, що ти мене розчарував. Але насправді це не ти мене розчарував, це просто мої мрії, думки і сценарії не співпали з тим, що є насправді. Тобто я не хотів, не хотіла бачити тебе від початку, а я собі щось там вигадувала. Ну, наприклад, є ситуація, коли приходять, допустимо, жінки і говорять, мій чоловік не романтик. Ти кажеш, добре, чи було так від самого початку? Так, було так від самого початку. Коли ми почали тільки зустрічатися, він говорив мені, що там дарувати квіти, говорити якісь компліменти, щось таке робити, що це не його, це не, ну, тобто він так не вміє, він не є емпатійний настільки. Тобто на початку так і було. І питаєш, уточняєш цієї жінки, добре, ну але що тепер? В чому справа? Ви прожили 10 років, ви знаєте, що людина не є романтиком, в чому справа зараз? І людина починає говорити, ну але я думала, я надіялась, що людина зміниться, що якось отак, ну якось воно буде по-іншому, бо я собі нафантазувала, я собі придумала. Ну, тобто людина не говорить, що я собі нафантазувала. Людина говорить просто про те, що я думала, що людина зміниться, що людина якось буде іншою, я якось по-іншому собі це все уявляла, але людина на самому початку вам прийшла і сказала, я не романтик, я не вмію, я не знаю.
Чого ви чіпляєтесь до неї тепер? Коли людина вам приходить і на самому початку говорить, там, я жінка, яка любить свободу, яка не буде прив'язана до сім'ї, яка не хоче бути прив'язаною до сім'ї, яка хоче мати кар'єру, роботу, друзів, туди-сюди, а потім вже сім'я, то чому ви через 5-10 років приходите до здивування, що жінка виявляється кар'єристка, жінка виявляється не хоче бути вдома, жінка виявляється не хоче народжувати дітей, жінка виявляється не хоче влаштовувати побут. Але вона вам на початку стосунків це все сказала. Але вона на початку стосунків це говорила, а потім ви говорите, я розчарувався. Не зачаровуйтесь. Не намагайтеся вигадати й додумати за людей. Люди є такими, які вони є. Те, що в вашій голові складаються якісь сценарії, не означає, що вони є справжніми. Ми можемо насправді думати все, що хочеш про людей. Це так само, як там думати, що там я думала, що моя дитина закінчить золотою медаллю. Ну, класно. Ну, думайте далі, це ваша думка, це ваші бажання. А дитина хотіла закінчити школу, піти вчитися в університет на спеціальність математику, а ви говорите, а я хочу, щоб вона була хірургом. А я думала, а дитина мене розчарувала, бо вона поступила не в медичний, а в фізмат. Ну, але це ваші бажання, це ваші якісь сценарії розвитку подій. Вони не мають нічого спільного з тим, яка людина є насправді. І потім перекладати власні сподівання і відповідальність за них на іншого, це зовсім інше. Це якщо людина приходить до вас і каже, я дуже добре спеціалізуюся на встановленні вікон. Я супермайстер, суперспеціаліст. Ви такі, о, супер, круто. Людина сказала, що вона супермайстер. І ця людина приходить і погано встановлює вам це вікно. Так, це тоді розчарування зовсім іншого плану. Це тоді, коли людина вам сказала конкретно, в чому вона спеціалізується, вона не відповідає своїм словам. Це розчарування, яке має місце. Але коли ми знаємо, яка людина є насправді, але починаємо додумувати, допридумувати, дофантазовувати їй якісь ознаки, яких в неї нема, додумуємо їй якісь риси характеру, яких в ній немає, то не перекладайте цю відповідальність на іншу людину. Якщо вам людина щось сказала, і вона не відповідає тому, що вона сказала, так, тоді ви маєте право сказати до неї, що я про тебе була іншої думки, тому що ти мені сказав чи сказала зовсім інше, ти сказав, сказала, що ти інакший, ти там робив так і ти говорив ось так. Але коли людина вам говорить, я не такий, я не така, а ви потім приходите і кажете, ну я надіявся, що вона виявиться така і така, тому що я так собі придумала, що я зміню цей весь світ. Так не буває.
Будьмо реалістами, перестаньте перекладати свої думки на інших людей. Є люди, які в вашому житті займають дуже важливе місце, і їх треба любити. Є люди, які просто є в вашому житті, і вони не мають мати надзвичайної важливої ролі в цьому житті. Вони відіграють тільки оцю, знаєте, в потягах є. Є ті, хто їздять з нами до кінцевої станції, від початкової до кінцевої, а є ті, які приходять на певних зупинках, і вони приходять, побули кілька часу, кілька хвилин і йдуть. І ми маємо їх запам'ятати такими, які прийшли, побули і пішли. Тому будьте розумними. До нових зустрічей!